Ей! Привіт, Арнольде! Знову спина болить. Експерименти на Ютубі файні для переглядів, але не для твого здоров'я. Вітанечка, ти передчасно старієш. Нічого не поробиш, усі істоти старіють. Ну, майже всі. Голий землекоп, наприклад, практично не старіє. Голий землекоп має унікальну генетичну структуру. Він має дуже малу кількість мутацій, тому не має вікових захворювань. Він майже не старіє, і зазвичай він просто конає у битвах з іншими тваринами. Голі землекопи живуть під землею, риючи собі шляхи. Тому іноді їх називають голими копачами. Арнольде, що ти робиш? Нас же дивляться діти. А, ти імітуєш голого землекопа. Хочеш глянути, як у них там все відбувається? За старіння відповідають теломери. Це кінчики хромосом, які захищають хромосоми від пошкодження. З часом теломери стають коротшими. Коли вони стають занадто короткими, клітини перестають ділитися і гинуть. Але не у голого землекопа. Обережно, як я вже сказав, землекопи живуть під землею і зазвичай дуже агресивні. Зрозуміло, що якщо вони не гинуть від хвороб, то бійки – це єдине, що регулює чисельність землекопів. Без бійок землю давно б заполонили землекопи. Голий землекоп не єдина тварина, яка не старіша і конає молодою. Серед нестаріючих тварин також черепахи, кити, медузи, риби та саламандри. Загалом купа всіх, хто літають, плавають чи повзають. Ходити, вочевидь, шкідливо. Древні вікінги вірили, що ті, хто гинуть у битві, потрапляють до Вальгали, раю для воїнів. Там безліч їжі та інших приємностей. Отже, твоєму землекопу пощастило. А ось тобі не дуже. Я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса.
Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, йой, добре, залишу тебе наодинці з собою. Агов, хлопці, ви що, надумали зробити когось безсмертним? Йой, а це ще хто? Впевнений, цей хлопчина не знає, що таке самотність. Здається, це той, хто нам потрібен. Терпець виривається дізнатися, як він стане безсмертним. Чудова ідея пересадити у красунчика ДНК Вурхіза. З біологічної точки зору можна зробити людину безсмертною. Достатньо прибрати з ДНК здатність до хвороб і старіння. Але сьогодні Сноб та Гоп хочуть довідатися, як же вколошкати безсмертного. Перше випробування – телепортація. Щоб зрушити один об'єкт із точки А до точки Б, потрібно перемістити всі атоми та нейронні зв'язки в абсолютній точності. Тому оригінал потрібно знищити і залишиться лише його ідеальна копія. Тому теоретично будь-який телепорт вбиває смертного і безсмертного. Я уявляв дещо інший результат. Проте рано засмучуватися. У нас є лужна ванна, яка здатна розчинити будь-яку живу істоту. Шкода, що іншопланетяни не дивилися серіал «Пуститися берега», адже луг швидше розчинить металеву ванну, ніж людське тіло. Гадаю, наступне випробування тебе точно прикінчить, знищивши спочатку твій мозок. Ніхто на землі не зміг так просидіти більше доби. Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю 120 метрів за секунду. Її вибух пробиває 50 сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену.
Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у 200 разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з РПГ. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дідька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ніколи не думав, що скажу це, але мені тебе так шкода, біднятко. Я знаю, хто тобі допоможе. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані, іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання. Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у 2015-му, а не у 2021-му. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт. У світі є люди, які не відчувають болю. Це наслідок дефекту SCN9A. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить. Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю Тагаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні. Згода, ти ще той лінтюх, тому поки ти не відчуваєш болю, можна й вдовольнитися звичайним скотчем. Йой, здається, сила препарату лікаря Джо скінчилася. Ласкаво просимо у звичайне життя, Арні.
Вітанячка, ти з конави потрапив до раю. Займи місце у черзі і чекай, доки апостол Петро пустить тебе всередину. У, як тут файно! Отакої глянь, це що, Джон Леннон? А ні, це лише Ісус. Тут є навіть стіна з портретами Бога від художників різних часів. В давнину вважали, що Бог жахливий, кровожерний. До прикладу, індіанському богу Віцілопочтлі завжди приносили жертви в очікуванні дощу. А давньогрецькі боги уособлювали людські риси або явища природи. На жаль, у християнському раю, на відміну від мусульманського, у тебе не буде 72 незайманих. Проте тут є Джон Леннон. Чи то знову Ісус? А ось і він, Арнольде. У нього до біса імен Творець, Єгова, Адонай, Бог. О, чш, він спить. Певно, його не варто будити, Арнольде. Арнольде, що ти надумав? Тобі туди не можна. Тут центр контролю всього світу. Нічого не чіпай, Арнольде. Ой, лишенько. За останні століття рівень релігії у світі впав. І у Бога, як у найпопулярнішого створіння у світі, з'явилося багато хейтерів. Не вздумай грати у Бога, Арнольде, людина надто жадібна для цієї ролі. Історія пам'ятає подібні приклади, і всі вони погано скінчили. Арнольде, припини. Дядько, це не жарти. Чудесно, все вийшло з-під контролю. Фанатична віра завжди призводила до війн. А тепер розпочалася хрестово-ядерна війна. Арнольде, зупинись, доки не пізно. Ти хоч чуєш мене? Фух, ви вчасно, Всевишній. Не сприйміть за лестощі, але слава Богу, ви тут. Оп, у нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся, але ти похований живцем! Так само, як Родріго Кортес. Ха-ха-ха. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на 2 години. Арнольде, твій телефон! Ти на глибині усього 2 метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок – це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету, твій пост обов'язково побачать, але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю кумедної форми. Є ідея! Дописи з геотегом отримають на 79% більше лайків, а пост про те, що тут знайшли нафту, на 100% приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тваринні інстинкти.
Що ж, а ти це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся до того, як почала. О, вбити біла 2! Зроби це, як Ума Турман! Тобі потрібно пробити дірку у кришці. Будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольде, що це? Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! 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 Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Ей, ану припини їсти прямо в магазині. Ці овочі ГМО, генетично модифіковані організми. У цьому помідорі є ген шовкопряда. А будь-який огірок з генетичної точки зору взагалі на 40% схожий на людину. Але не бійся, ГМО – це не страшно. Я знаю, як тобі це довести. Давай геномодифікуємо тебе самого, Арнольде. Проводити такі досліди над людьми незаконно. Однак у 2018 році у Китаї вже народилося дві геномодифіковані дитини із запрограмованим імунітетом до ВІЛ. Ми у секретній лабораторії Пентагону. Тут переважно виводять ГМО солдатів. Сучасна методика CRISPR-Cas9 дозволяє вживлювати ДНК одного організму в ДНК іншого. У звичайних домашніх рибок ген медузи ввели для сяйва. І тепер це глофіш. Овочі модифікують для довшого зберігання та смакових якостей. А що ж на рахунок тебе? Хочеш стати вищим? Візьмемо ген Майкла Джордана. Приберемо у тебе ген потовиділення, щоб ти перестав бути таким смердючим. Знайомтесь, Арнольд 2.0. Почалося нове життя. Без потовиділення люди в автобусі більше не будуть від тебе відсаджуватися, а сусідська бабця перестане називати тебе дрібним рудим незайманцем. Тепер ти великий рудий незайманець. Так, зараз генна інженерія недосконала. Проте за нею майбутнє. Вже скоро з'являться дизайнерські ГМО-діти. А у злочинців можна буде видалити ген жорстокості. Це новий етап еволюції. Солодких снів, Арнольде 2.0.
Йой. Що відбувається? Арнольде, ти що, вкрав ін'єкції з лабораторії? Що ти хочеш колоти собі ген полуниці, щоб добре пахнути? І ген коргі для ідеальної дупці? Не роби цього! Схаменися! А бодай тобі, що ж ми наробили? Я помилявся. Генна інженерія небезпечна не тільки для організму, але й для цілого мегаполісу. Не вірю своїм очам. Арнольде, ти одружуєшся? Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі. Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв 3 дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу. О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорт, та вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Здається, і гірша є. Мерщій, треба врятувати її.
Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа ХХ століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце! Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі й уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок: горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш город-цілитель перепив 40-градусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Усі тільки говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але, як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей Распутін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти.
Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти.
Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде. Отакої ти вирішив підкачатися? Як вони сміють? Арнольде, покажи їм, чого ти вартий. Йой, Арнольде, твій кров'яний тиск ще ніколи не був таким високим. Будь обережний, високий артеріальний тиск впливає на кровоносні судини у твоїх очах, що може призвести до сліпоти. Зазвичай така втрата зору тимчасова, мабуть. Аби безпечно дістатися додому, потрібен собака-поводир. Собаки-поводирі проходять навчання, яке триває 1,5 роки, а їхня вартість може досягати 20 тисяч доларів. Собака для тебе занадто нудно? Як щодо поні? Тренувати поні-поводиря легше, ніж собаку. Плюс це чудовий варіант для людей з алергією або для мусульман. Файний капелюх, Арнольде. У сліпого не так багато варіантів для дозвілля. Тому надягай навушники і розслабся. Але пам'ятай, вплив звуку вище 85 дБ шкодить слуху. До речі, гучність навушників 95 дБ, а рок-концерт волає на 115 дБ.
Шум реактивного двигуна досягає 160 дБ, при яких барабанні перетинки лопаються, а 180 дБ смертельні. От ти і вдома, Арнольде. Ти живеш на космодромі? Ні, тоді бережися. Арнольде! Шкода, але до всього іншого ти ще й оглох, але не впадай у відчай. Для спілкування людей, які одночасно сліпі та глухі, доступні мова жестів, алфавіт Лорна або рукавичка Брайля. Рукавичка – це пристрій з контактами з провідного матеріалу. При підключенні дані передаються на основі принципу Брайля, а для прийому сигналу використовуються вібраційні індикатори. Здається, ти оволодів рукавичкою і повернувся до тренувань. Тільки замість спортзали ти завіявся у жіночу роздягальню, друзяко. Як незручно. Але принаймні твій зір повертається, навіть якщо лише на мить.